Вітаю вас, дорогі підписники, ви на каналі Колекціонер, і це черговий відеоогляд на Kinder Grand Sorpresa по серії Клуб Вінкс 2024 року. Я замовив ще два кіндери, ну це вже, мабуть, все. Буде тут стела чи не буде, я вже більше все. Вони по 700 гривень один вийшли. Їхали вони досить, на жаль, довго. Тому попередні 4, звісно, я виставив раніше. Вони на секундочку були замовлені пізніше. Перший кіндер у мене ось такий. Код у нього 22. І зараз ми глянемо, хто всередині цього кіндеру. <clears throat> Ура! Ура! Я зібрав всю колекцію, друзі. Ну тепер можна і вмерти спокійно. Ура, ура, ура! <clears throat> У мене всі три будуть зібрані. Можете очікувати на каналі повний відеоогляд детальний на дану колекцію. Стела у мене була під номером 22, як і в огляді однієї дівчинки з Італії. У неї теж стела попалася під номером 22, наскільки я пам'ятаю. Ну і я не знаю, чи є сенс відкривати другий кіндер, <clears throat> але, мабуть, відкрию. Все-таки цікаво. Другий кіндер у мене під номером 6. <clears throat> Так, зараз тільки хочу акуратно. Другий кіндер був під номером 6, як я вже вам сказав. Тобто це той самий номерок, що був у Блумі у Флори. Ну, так як мені везе, це швидше за всього буде Блум третя. Крім того, Флора рідкісніша, ніж Блум, тобто у неї було менше тиражу. І, відповідно. Ух ти, дівчата й хлопчики, Флора! Клас! Тобто є дві Флори і дві Блум. Ой, я вибачаюсь, дві Блум, одна Флора. Ух ти, ух ти, ух ти. Клас. До речі, продавчині, у якої я це купляв, а Prom.ua є такий у нас сайт український. Мені божилася, там падала в ноги. Ну, в телеграм-переписці, що попадеться Стелла і попадеться Блум, тому що вага так відповідає. Два кіндери, яких попередній раз я виставляв, де попалися Блум і Флора, я якраз таки теж в неї купляв.
І по її підрахунках, по її цих, було зрозуміло, що там буде або Блум, або Стелла. Виявляється, все-таки Флора другий раз. Я її зараз напишу, вона буде, напевно, максимально здивована. Але дуже круто, що все-таки Блум у мене є. Так що, хлопчики і дівчатка, не все дарма, не все марно. Повторки, сподіваюся, я й продам. Дуже на це буду сподіватись. І я неймовірно, неймовірно, просто невимовно радий. От, <laughs> навіть пташки заспівали. <laughs> Так, як співає зараз моє серце. Тому що в мене є Стелла, Флора. Добре, що Флора, що не ще одна Блум. Чесно вам кажу. Так, що воно це? Ну, як я вже вам казав, детальний огляд я на них зроблю окремо. А зараз швидше зберу Стеллу. Ура! У мене є ця серія і вона зібрана. Так, трохи влетів я в копієчку з нею, але нічого. Ух ти, тут навіть, дивіться, навіть волосся відкріплюється на дві частини. Стеллине. Виходить, що Стелла рідкісна, тому що з шести кіндерів тільки одна вона була. Було одна Стелла, три Блум, дві Флори. Відповідно, Стелла рідкісна в даній серії, тобто хоча дивно, якщо чесно. Так, а як воно кріпиться, це волосся? Секунду. Так, все закріпив, ось як вона виглядає. Красуня, та ви що? Боже, я не можу натішитися, що не Блум і Флора, а Стелла. Боже мій. Все-таки якась лотерея Фортуна, мабуть, у мене працює, якщо вона остання з двох попалася. Це невимовна радість, друзі. Це такий кайф отримати останню фігурку. Так, хоча ти 6 кіндерів купив, 4 з них по 700 гривень. Трохи багатенько, я не буду сперечатись, перш інших два по 600. Але насправді добре, що я тих два по 600 замовив, бо Блум би не було. Тупо. Ну і вкладиш, звісно. Детальний огляд на всю колекцію з трьох фігурок я вам покажу обов'язково. А під яким номером? У мене під номером 22 Стелла була, під номером 6 була Флора. Як і під номером 6 в попередньому відео теж була Флора. Але і Блу було. Тобто, <clears throat> вже заговорююсь. Тобто, які висновки, друзі? Колекцію треба збирати і треба, якщо є три в колекції, їх треба буде готовим купити 5-6 навіть мінімум кіндерів треба купити, щоб зібрати колекцію з трьох. І то це ще треба, щоб підфартило, тому що, бачите, три Блум з шести. Це дуже, звісно, так собі. Дві Флори, одна Стелла.
Фух. Можу тепер видихати, спати спокійно. У мене зібрана і цьогорічна колекція. І минулорічна. До речі, не пам'ятаю, чи я на минулорічну робив огляд. Здається, робив. Так, і на цьогорічну теж зроблю. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що пишете в коментарі, підтримуєте. Буду тішити вас, старатися побільше якимось новими цікавими відео. Є на що. І сподіваюсь, буде ще на що. А наразі прощаюся з вами і чекайте більш детального відео на всю колекцію з трьох фігурок Максі Кіндерів Гранд Сюрприза. Гарного вам дня!